Доброго дня, дорослі та малята! Сьогодні разом з вами ми виконаємо невеличку аплікацію та дізнаємось багато нового. Сьогодні тема нашого заняття – це аплікація осіннього натюрморту. Пропоную ознайомитися більш докладно, що ж таке натюрморт.
А зараз давайте разом дізнаємося, що таке натюрморт. Натюрморт – це зображення неживих предметів, що об'єднані в одну композицію. У своїх картинах художники зазвичай зображують квіти, овочі, фрукти, посуд, їжу та різноманітні предмети побуту. А зараз всім разом я пропоную поглянути деякі приклади осінніх натюрмортів, які виконані з овочів. Для виконання даної аплікації нам потрібні наступні матеріали: клей, бажано взяти клей-олівець, ножниці, кольоровий папір зеленого, жовтого та червоного кольору, а також потрібен фломастер, маркер або ручка.
Виберемо колір для нашого фону. Потім виберемо колір для банки. Листочок А4 формату згинаємо кутик до кутика навпіл. Тепер на одній половинці ми малюємо половинку банки. У формі видовженого півовала намалюємо горлечко банки, потім продовження, і ще один прямокутник, нахилена лінія, ще одна форма. І основна частина банки у вигляді видовженого прямокутника. Не розкладаючи листочка, вирізаємо. Розкладаємо і приклеїмо посерединці нашого фону. Тепер в нашу банку потрібно помістити овочі. Це можуть бути помідорчики, огірочки, абрикоси, будь-що, що ви захочете. Для цього нам потрібно взяти листочок потрібного кольору А4 формату, також кутик до кутика зігнути навпіл і ще раз зігнути навпіл. У нас вийшло 4 частинки. Нам потрібно відрізати одну частинку. Тепер цю стрічечку згинаємо навпіл.
І ще раз навпіл. І ще раз навпіл. Малюємо половинку овоча. В даному випадку у нас це буде помідорчик. Відрізаємо. У нас вийшло декілька помідорчиків. Приклеїмо їх. За допомогою фломастерів домалюємо деталі. Наша банка з овочами готова. Творчих успіхів!
На цьому сьогодні наше заняття закінчено. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па!